Веснянка "А ми просо сіяли". А ми просо сіяли, сіяли, ой, дід Ладо, сіяли, сіяли. А ми просо витопчем, витопчем, ой, дід Ладо, витопчем, витопчем. А чим же вам витоптать, витоптать? Ой, дід Ладо, витоптать, витоптать. А ми коней випустим, випустим, ой, дід Ладо, випустим, випустим. А ми коней переймем, переймем, ой, дід Ладо, переймем, переймем. А чим же вам перейнять, перейнять? Ой, дід Ладо, перейнять, перейнять. А ми шовковим поводом, поводом, ой, дід Ладо, поводом, поводом. А ми коней викупим, викупим, ой, дід Ладо, викупим, викупим. А чим же вам викупить, викупить, ой, дід Ладо, викупить, викупить? А ми дамо сто рублів, сто рублів, ой, дід Ладо, сто рублів, сто рублів. Нам не треба й тисячу, тисячу. Ой, дід Ладо, й тисячу, тисячу. А ми дамо дівчину, дівчину, ой, дід Ладо, дівчину, дівчину. Одчиняймо ворота, ворота, забираймо дівчину, дівчину. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.